Правий сектор. Історія виникнення. Правий сектор – це громадська націоналістична організація, згодом політична партія. Датою створення правого сектору вважається 28 листопада 2013 року. Створена організація під час Революції Гідності, коли українці вийшли на Майдан прогнати бандитський та злодійський режим Віктора Януковича. Правий сектор об'єднав у собі такі організації, як УНА-УНСО, Патріот України, Карпатську Січ, Білий Молот та Чорний комітет. Ініціатором створення правого сектору була організація «Тризуб» імені Степана Бандери, яка створена 14 жовтня 1993 року. 22 березня 2014 року створена політична партія «Правий сектор», яку очолює Дмитро Анатолійович Ярош. Ідеологія партії – український націоналізм в інтерпретації Степана Бандери за українську Україну. Звинувачувати правий сектор у фашизмі чи нацизмі немає підстав. У ньому є і росіяни, і поляки, і білоруси, і євреї. Тому що ставлення правосековців, яких називають росіяни, до інших національностей, визначає те ставлення, яке було у Степана Андрійовича Бандери. І він його висловив ось так, я зацитую. До тих, хто розуміє бажання українців вибороти свою національну державу, прихильно до цього ставиться і допомагає у боротьбі, у нас ставлення прихильне. Хто зайняв нейтральну позицію, але не заважає українцям у їх боротьбі, ставлення нейтральне. До тих, хто заперечує право українців бути державною нацією і заважає нам, лише до тих ставлення вороже. Кінець цитати. Правий сектор у липні 2014 року створив добровольчий батальйон, добровольчий український корпус «Правий сектор», який на чолі з Дмитром Ярошем боронить Україну від сепаратистів та російських військових в Донецькому аеропорту та селі Піски. Ось коротка історія правого сектору. Слава Україні!